Рамштайн у столиці НАТО. Понад п'ятдесят країн світу обговорюють військову допомогу Україні. В уряді сподіваються отримати бойові літаки F шістнадцять.
What's that?
Що це, ви бачите?
Винищувач.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг підтвердив, питання передачі F шістнадцять для України дійсно обговорюється.
No signs that President Putin uh, is preparing for peace.
Ми не бачимо ознак того, що Путін готується до миру. Він готується до нового наступу та атак.
Uh, what we see is the opposite. Uh, he is preparing for more war, for new offensives and uh, new attacks.
Важливо, щоб союзники та партнери НАТО надавали більше підтримки Україні.
So it makes
Винищувачі допоможуть захистити небо від ворожих обстрілів, проте рішення щодо бойових літаків потребує секретності.
Uh, and it is true that they have also requested uh, F sixteen, and this is also something that we take very seriously.
Це правда, що уряд України запросив F шістнадцять, до цього ми дуже серйозно ставимося.
Of course, this is um, a complex uh, weapon system, uh, and we have to debate this with our partners also.
Звичайно, це складна система озброєння, і ми повинні обговорити це з нашими партнерами. І найкраще це робити за зачиненими дверима.
Під час Рамштайну обговорюють і формування танкової коаліції. Про готовність надати Україні танки «Леопард-два» заявили вже вісім країн.
And together, this contact group has made it clear that we will support.
Глава Пентагону Ллойд Остін наголосив, США взяли на себе зобов'язання допомогти Зе Ес У продовжити контрнаступ.
This contact group has made it clear that we will support Ukraine's fight for freedom over the long haul and help Ukraine hold and advance during the spring counteroffensive.
Ця контактна група дала зрозуміти, що ми підтримуватимемо боротьбу України за свободу у довгостроковій перспективі та допомагатимемо утримувати та просуватися під час весняного контрнаступу.
With unity
Аби деокупація України пройшла успішно, країни Альянсу прискорять і передачу боєприпасів для Зе Ес У.
One is that it is important to discuss systems, what types of platforms we should provide to Ukraine, and it has involved.
Надзвичайно важливо переконатись, що всі вже поставлені системи працюють належним чином. Коли йдеться про артилерію, нам потрібні боєприпаси, запасні частини, технічне обслуговування, вся логістика, щоб ми могли підготувати роботу цих систем.
But it's also extremely important to ensure that all the systems that are already delivered work as they should. So meaning that, for instance, when it comes to artillery, we need
Готовність надати все, що потребують Зе Ес У, безперервна підтримка України західними союзниками, констатує міністр оборони Олексій Резніков.
invasion of Ukraine. I want to express my deepest condolences. And Alexei, thanks for your leadership over the long haul.
Водночас Київ гарантує партнерам відкритість і прозорість щодо обліку отриманої зброї.
Help Ukraine. None of us Stingers and other systems don't.